Я бабуся, руки вмілі, а казки чудові, милі. Миготять в повітрі шпиці, за клубочком скаче киця, а нитки все в'ються, в'ються, а казки рікою ллються. Сьогодні, малята, я розповім вам українську народну казку "Івасик-Телесик". Сідайте зручненько і слухайте гарненько. Казка починається. Жили собі дід і баба. Народився в них з деревини хлопчик. Назвали його Івасиком Телесиком. А коли хлопчик підріс, дід зробив йому човник і весельце. Одного разу зібрався Івасик-Телесик до річки рибу ловити, а баба йому й каже: "Гляди ж, сину, як я буду кликати, то пливи до берега, а якщо хтось чужий, то пливи собі далі". Погодився Івасик-Телесик і пішов до річки рибу ловити. А мати тим часом наварила їсти, прийшла до берега і гукає: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега, твоя мати прийшла, тобі їсти принесла". Почув це Івасик, пристав до берега, наївся, напився, подякував і поплив далі рибу ловити. Підслухала змія, як кликала мати хлопчика, та й давати й собі гукати своїм грубим голосом: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега, твоя мати прийшла, тобі їсти принесла". Почув Івасик, що то не матусін голос, і каже: "Пливи, човнику, далі, то не моя мати прийшла, пливи собі, човнику, далі". Зрозуміла змія, що не обдурила Івасика, побігла до коваля. Коваль зробив їй тоненький, лагідний голосок. Повернулась змія до річки і стала гукати: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до берега. Твоя мати прийшла, тобі їсти принесла". А коли хлопчик підплив до берега, схопила його і понесла собі додому. Захотілось їй приготувати хлопчика на обід. Але спочатку треба ж гостей запросити.
А Івасик тим часом втік, виліз на високе дерево і побачив гусей, що пролітали. Став проситися хлопчик: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята". Пожаліли його гусенята, взяли на крилята і понесли додому. А тим часом баба напекла пиріжків. Сіли з дідом вечеряти. "Бери, дід, пиріжок, – каже баба. – Цей тобі, а цей мені". Аж тут під віконцем почувся голосок Івасика Телесика: "А цей мені!" Зраділи дід з бабою, що їх син повернувся додому. Стали вони жити поживати і добра наживати. Ну що, малята, сподобалась вам казка про Івасика Телесика? А мені на місці не сидиться. Нову казку в'яжуть шпиці. До наступної зустрічі, мої солоденькі!